Всім привіт! Я Катерина Супрун, і якщо ви бачите це відео, це означає, що нове відео з'явилося на моєму YouTube-каналі. Мені дуже шкода, що вийшла така велика пауза між відосами. Я не навмисно так сталося, але хай це буде другий сезон, якщо що. Або ні, я не знаю, це насправді зовсім не важливо. Важливо, що в мене <laughs> знову з'явилася можливість і натхнення робити ці відео. Я сьогодні записую підводку цю на телефон, тому що ця розмова, вона про те, що важливо документувати моменти, і, в принципі, зараз не дуже важливо, як і чим. Це про документальне кіно. Ми говорили з Володимиром Тихим. Дуже цікава розмова, як на мене. Ми там не тільки про документальне кіно, про війну, про перемогу, про культуру, про Довженко Центр, наприклад, і про те, що нам робити далі. Так що, перш ніж ви почали дивитися, підпишіться, <laughs> можете одразу поставити авансом вподобайку, потім можете розставити, але спочатку поставити. Ну і коментуйте, я чекаю на ваші відгуки. Приємного перегляду. Енергією, вона ж...
Дивись, дивись, не труши стола, бо камера. Я в маршрутці драми не дивлюся. Це якби це прояв культури нашої. Ми живемо в чудовий час. Купа питань, на них от всі треба відповідати. Йолки-палки, як так можна? Документалісти, я для себе, в принципі, так ніколи таким питанням не задавався, воно якось так виходило, ну, життя змушувало робити якісь певні речі. Це людина, яка має здебільшого все ж таки якусь мистецьку освіту. Тобто вона вже дивиться на те, що зазвичай людина може звичайно зняти, ну, тому що зараз взагалі демократична ситуація, абсолютно. Тобто береш, купуєш там за $100 фотоапарат і знімаєш документальне кіно, і воно може потрапити в Sundance і отримати навіть там якийсь приз, розумієте? Тобто технічних обмежень не існує, але існує естетичні моменти. Тобто ти розумієш, що коли ти вмикаєш камеру і знімаєш якусь ситуацію, яка розгортається поруч з тобою, ти так чи інакше вже є учасником художнього осмислення цієї ситуації. І твій, власне, багаж культурний є тим фокусом, який наводиться на цю ситуацію. Тобто ти є частиною, якби, певною оптикою. І от від того, наскільки ти занурений в художні процеси, бачення якесь, потім як ти це монтуєш, і це ми, власне, може вийти репортаж, а може вийти якийсь навіть такий от документальний невеличкий фільм. Люди сприймають документальне кіно як Можливість дізнатися більше чогось, і це якби не художнє кіно, тобто це претензія на те, що це все реальне, тобто, ну, тобто правда. Тобто, а от насправді воно так. Тобто я подивилась фільм про космос, там «Зоряні війни», але насправді так не буває, буває так. Немає на інших, на місяці або там на Марсі людей, ну, воно, а от я дивлюсь документальний фільм. Тобто це... Але це помилка. Насправді документальне кіно настільки ж і є художнім твором, практично як і інші художні твори, але просто воно просто в іншому жанрі і іншими оперує якби умовностями. От і все. І для того, щоб стати документалістом, треба, в принципі, дивитись багато, насправді, читати багато, тобто розмірковувати. Тобто це має бути такі швидше робота з собою. Ну, життя тобі підказує і життя тобі диктує, ну, взагалі, хто твій герой, отак по-хорошому. Не ми знаходимо, а ми герої нас знаходять. Всі люди потрапляють в кадр, я можу сказати, але при монтажі залишається виразні. Максимально от, вдала історія, коли ти просто, ну, практично інтимне якесь відбувається спілкування з героєм. Це не значить, що ми говоримо про щось інтимне. Ми просто ця людина відкрита, вона якби емоційно жива, вона не рухається за якимись шаблонами. Як правило, ми з нею переживаємо той досвід, яким вона з тобою ділиться, і це по ходу виходить тоді от залучення глядача, і він якби виходить таким якби співучасником цієї історії. Тобто відкритість. По суті, кожна історія – це якась пропозиція якогось кроку, що робити насправді. Так чи інакше, тобто ми, якщо, наприклад, чим знову ж таки відрізняється, по суті, там, від задач телевізійного новинного сюжету, там, фільм «Вавилону», чи, ну, взагалі документальний фільм короткометражний, він, як правило, однозначний. Слово однозначний в плані того, що він пропонує якесь рішення, а не так, що дивіться, от у нас є таке рішення і таке рішення. Ви, глядачі, будь ласка, розберіться.
Стандарти BBC.
Да, стандарти, тобто це от той же BBC робить документальні історії, де, в принципі, вони якби займаються рішенням проблеми. Вони знаходять проблему, вони її заявляють, можливо, після того робиться якась ще дискусія в студії. Тобто це, але, по суті, ти якби художньо осмисливши цю реальність, пропонуєш певну форму виходу з цієї ситуації, і вона в рамках цієї художньої форми, в якій ти розказав цю історію, вона, в принципі, є відповіддю. Один-два фільми в тиждень точно виходило. Точно, тому що воно були там провиси величезні там на Майдані, якщо хто пам'ятає, коли там все воно. Але по суті ми займалися тим, що ми не просто документували, ми стали якби тим, хто, умовно кажучи, внутрішній такий, як, скажімо, Кінопоказ майданівський, тому що люди з Майдану дивилися про себе, вони дивилися про себе з іншого боку. Тобто це не новини, а от якби якась своя якась. Ну, тобто вони осмислювали те, що з ними відбувається тут зараз завдяки нашим фільмам. Так чи інакше, ми почали якось там, в принципі, знаходитись поруч з нашими там бійцями і знімати їх там життя, що вони продумують про це. Знову ж таки, таким чином це відбувалося. Знову ж таки, обличчя людини, яка є безпосередньо тут учасником цих подій. Або там мірняк, як то кажуть, що він думає. Тобто ми фіксували певну, ну, знову ж таки, драма там, ну, це знову ж таки люди, які просто сидить в окопі і слухає, що там де літає. Її обличчя надзвичайно цікаве. За нею можна дивитися годинами насправді. Та їй нічого не треба більше робити, ну так по-хорошому. Стало зрозумілим певні нюанси, які, ну, проблеми, які існували, в принципі, ну як, ти піднімаєш тему війни, і на певному етапі ти робиш це для людей, які в цій темі, а потім ти починаєш, ну як, це ж зростання, ти маєш більшу аудиторію охоплювати, тому що це якби прогрес так відбувається. І ти розумієш, що для аудиторії цього питання не існує. Тобто, по суті, останні роки ми займалися тим, що ми намагалися розказати людям, що йде війна. У нас ми воюємо, люди, ми воюємо, у нас тут гинуть військові, у нас гинуть не військові, у нас гинуть просто люди. Ми так втрачаємо дуже багато не просто там фізично там, на цій війні, а ще й морально, культурно. І це все. От ми займалися швидше цим питанням. Тобто за рахунок того, що ми там монтували щось того, що ми знімали, там якось розширювали. Навіть у нас є ігрові проекти такі, щоб якимсь чином залучити більше українців до цієї ситуації. Щоб вона, ну, щоб те, що сталося, воно, в принципі, було не настільки несподіваним, як воно могло бути. Майже місяць з чимось у нас була якась абсолютно завис, що йде, ну, взагалі для всіх наших більш-менш нормальних журналістів, документалістів, взагалі не було зрозуміло, як діяти в цих обставинах, з цими дозволами, що, куди.
Тим часом екстерно працювали всякі закордонні медіа, які так чи інакше, вони теж як в рамках нерозуміння, чого відбувається, вони робили шаблонні історії, які були напрацьовані за часів, там, коли вони знімали там Схід, їздили, ну, там Сирія. Ми маємо що? Ми маємо ситуацію. Ситуацію, з якою там 90 киян просто, ну, навіть не знало, як, що, схеми своєї поведінки. Коли гудить, коли падає там ракета, коли там тебе зустрічає там чоловік зі зброєю, який там був там твоїм сусідом, а зараз він від тебе вимагає там документи, розумієш? Там ти жив в певних схемах поведінки, як себе поводити, як там святкувати день народження, коли лягати спати, коли вставати, що робити, коли там прорвало в тебе там каналізацію. Тобто тут ситуація, в якій ти не знаєш, що робити. І це якраз той момент, коли завдяки документальним фільмам, якимось оцим репортажам, коли якби ти не просто бачиш людей, ти бачиш схеми, ти бачиш сценарій поведінки. Ось, але це має бути обличчя, це має бути не просто там хливнюк, який там вдягнув на себе форму, автомат і співає. Типа, це типу, от робіть як я. Ні, це не це для звичайної людини, це навіть не якийсь бородатий красень азовець, герой там. Тому що, знову ж таки, ну я чувак, мені 45 років, в мене там пузо, там ще все. Я не можу себе асоціювати з цим молодим Богом. То для мене треба поведінку, для мене треба схеми. Тому ми почали намагатися, як це робити. Ми зробили там, наприклад, я пам'ятаю цю історію про таких дядьок, яким за 40, які зробили там підрозділ «Гараж». Він розлетівся, причому відстав, це просто настільки був приток для нашої тут поруч, якими будинку, це у нас є ТРО таке було, воно і є, воно просто де війна знаходиться зараз. Тобто для них просто стільки людей прийшло записуватись, всіх от, вони побачили себе в них. Такі етапи, як тут, ну, в нас зараз до сих пір, це дуже важливо, щоб люди для себе могли знайти можливість себе реалізувати. Щоб не закритися своєю проблемою і здохнути з нею там, психологічно, і там, втратити тут, і потім з нею, ну, і потім в реабілітації цих просто прошарків суспільства, я не знаю, як з ними працювати. А тут якби просто тера інкогніта. Є купа біженців на кордоні, причому BBC один сюжет, він бере інтерв'ю у чорношкірих якихось хлопців, студентів, арабів, які тікають. Другий бачу сюжет, інший журналіст для BBC, знову вже дядько чорношкірий, теж араб, який тут жив. Тобто, я розумію, що просто в стані афекту ця людина біжить до того, що вона звикла бачити на екрані. Біженець, чорношкірий араб. Я його, ну серйозно, я дивлюся, я думаю, йолки-палки, як так можна? В чому проблема була АТО, наприклад?
Що це була якась така виключення з правил. А тут війна стала тотальною. Тобто суспільство лякається, воює, кожен знаходить, хтось там дезертує, хтось там краде, хтось там... Але все одно всі разом тут, в цьому місці. І це дуже чудовий момент, і якби це зловити і передати там цей стан якийсь, оце, мені здається, зараз найцінніше. Зараз ми врешті, от я тобі що можу сказати, що цікавий такий аспект. Я подивився дуже декілька фільмів, колись я давно їх дивився, іспанські фільми початку 70-х років. Це період, коли в них помер врешті, ну і помирав, тобто вже відчували, що зараз помре цей Франко, фашистська оця, яка була 50 майже років, тоталітарна херня, агонія її, і це звалюється, і люди опиняються в стані усвідомлення того, що от ця схема, вона вже розвалилася, не працює. Тобто усвідомлення світу, який без цього тоталітаризму, без цього культурного, в першу чергу, схем, які тоді були нав'язані. І воно, як не дивно, дуже співзвучно тут зараз нам, тому що ця війна звалила оцю, врешті-решт, потвору розвалила російського міра, який ще до 24-го так чи інакше був присутній, починаючи від нашого президента і закінчуючи там якоюсь бабусею, яка там тобі продає, там, умовно кажучи, там яблучки на базарі. Всі вони були частиною цього типа справжнього, оце справжнє, русський, оця імперія, імперська, оце, блядь, ця хрень. А Україна, ну це щось таке, типа, ну таке, типа, ну понятно. Ми тут граємось, що я там президент країни України. От я серйозно. А тут воно раз звалилося, і це от вперше для мене оце розуміння, мені здається. Ми зараз починаємо будувати справді культурний простір свій, врешті. В чому прикол цього Довженко центру? Це те, що там от якраз точка і місце погляду на процеси, воно з призми вічності. І тому навіть там якісь студентські роботи, які, ну як не студентські, тобто дебют, які вони робили, альманахи випускалися, це зовсім по-іншому ці альманахи вже звучали. Ніж, ну, тому що це вже робилося таким чином, що це дивіться, люди добрі. Оце наше, тут зараз. Пройдуть десятиріччя, і ви будете сприймати цей світ саме так. Тобто формуючи уявлення про це минуле от через оці от образи, які зроблені. А не так, що типа, там, типа, модно, там, не модно, там, Голлівуд, не Голлівуд. Тобто там дорого, багато, чи навпаки, це типа, там щось. А це якби це прояв культури нашої, по суті, унікальність кінематографу на пострадянському просторі, на радянському просторі, була в тому, що він з собою замінив церкву.
Досить швидко. Тобто було знищені всі форми соціальних оцих якихось там глобальних сакральних моментів, пов'язаних з церквою. А от як якесь усвідомлення того, що є головним в твоєму житті, це дуже покладено було на кіно. І кіно, ну, там, от воно давало людям розуміння того, що і як і для чого. І тут величезна була, знову ж таки, емоційна щирість важлива, тому що ти бачив повністю неправду, це соцреалізм, тобто це як ми хочемо, щоб воно було, а так воно не має того, тому якби там люди просто думали, але вони думали, що десь, можливо, там воно і є, десь там в Москві, там, ну, там ще щось. Але все одно якби схеми, оці всі архетипи, вони формувалися. Ну і, звісно, якби місце українця в цій історії теж в кінематографі було знайдено, він якби існував, ну, ми про це дослідження всі ці існувало. Український кінематографії, звісно, мав бути в рамках цього місця українця теж робити все багато всього. Але з іншого можна, якщо ти талановитий, якщо ти вмієш якось там пропетляти, ти міг розказати щось справжнє про Україну. Але ти мав йти на компроміси, ти мав бути там комуністом, ти там мав робити багато-багато каки, бяки і взагалі стучати навіть, якщо там треба, щоб тебе якби, ну, казали, та це нормально, він може, ну, чувак, типу, вийобується, ну, блін. Але ж і так робились шедеври українського кінематографу. Але ці люди робили ці компроміси, за що вони, в принципі, їм всі це пам'ятали, потім минав час, це вже було якби зрозуміло, що це типа ні альо, ні круто, і це, ну дивіться, оце він взяв шедевр, але він же ж мудак, він написав там на Параджанова доноса, і один, і другий, і третій. Пішов нахер. Тобто
Cancel culture.
cancel culture відбувався у нас постійно.
Ще коли не було мейнстріму.
І да. І він був, скажімо так, і все це відбувалося таким чином, що в нас насправді оця вся це кіно — це дорогий процес. Це зараз демократично, там, цифрове, а тоді якби навіть короткометражний фільм, здається, десь це було, ну, порядка 100 тисяч рублів бюджет. Ну, менше 100 тисяч. Тому і короткометражні фільми студентам затверджували там дебюти тут. Все, що більше 100 тисяч рублів бюджет, затверджувався в Москві. Тобто любий кінофільм затверджувався в Москві. Тобто це була не просто метрополія духовна, це була ще матеріальна метрополія. Вона якби весь контроль кінопроцесів відбувався там. І коли оця відбулася незалежність, то по суті людей, які були б менеджерами на рівні того, щоб могли б бути менеджерами цієї, ну, процесів цих, не було тут просто. І от, я <laughs> до чого йду, звідки наше кіно? Кіно в нас, на жаль, воно дуже, скажімо так би мовити, було Не те, що залежне, тобто воно просто деформовано було цими обставинами. І мене дещо засмучує ця ситуація, що зараз у нас все ж таки метрополія Москви відвалилася, але в нас все одно якби для наших кінематографістів існує якась типу уявна метрополія в вигляді там якихось, так би мовити, збірного образу Канн. Що кар'єру я можу зробити, зробивши якийсь фестивальний фільм, який там буде там визнаний, отримає призи, і все, і це мені дозволить, так би мовити, одразу отримати наступний проєкт, тут фінансуватися. І це якби... А по суті, і знову ж таки, як і вже сформована певна купка глядачів, які, по суті, знаєш, я бачу, люди дивляться це кіно, тому що це воно щось, типу, ну, в Каннах вже сказали, що це круто, тому якби вони зовсім, ну, тобто ця ситуація дещо зараз продовжується. От. І війна мені от якраз чим подобається, тим, що вона дещо все це спростила. Вона з одного боку це дуже сильно знецінила взагалі культуру, ми маємо це розуміти, але з іншого боку вона прибрала ці всі якісь надбудови, які там залишалися від Москви. Зараз найцінніше це реактивність, реакція відповідно того, що зараз з тобою відбувається. І це все ж таки не з, наприклад, не з великого, не з асортименту, мовно кажучи, вічних там фільмів. Да? Вони робляться не так, щоб там сьогодні я придумав, завтра зняв, післязавтра показав, і це якби от спрацювало. Це може бути щось коротке, щось таке мемне. Але, по суті, осмислення там, і якесь відчуття цього часу, для цього хоча б там півроку треба на це витратити. І це не реактивний тобто, момент. Ти потім вже можеш там, ну тобто це інший процес. Ми отримали величезну кількість питань, які ніколи ще перед нами не стояли. Ну, як перед суспільством, вони були теоретичними, а зараз вони стали практичними. І їх треба вирішувати практично. І питання вирішити це практично з допомогою там кіноресурсу, який на який існує, там, які ми можемо задіяти, це теж велика їх кількість цих питань. І вони, або ми їх не вирішуємо, і за нас хтось інший їх вирішує. І тоді це починається знову ж таки існування не просто там, типу, кінематографісти, які там дивляться в бік, там, умовно кажучи, там, якихось метрополій, да? А це на рівні того, що люди будують себе, своє уявлення себе успішним, це по якимось схемам серіалів, зроблених там Netflix, про життя молодих людей в Голлівуді, там, в LA. Воно вже, по суті, за рахунок того, що ризик зараз взагалі мінімалізований в плані цифрового сучасного медіапростору, да, в Україні. Тобто ти береш камеру і робиш там все, що завгодно практично.
Ну і ти можеш потрапити в певний резонанс, як, наприклад, там хлопці, які там, ну, які там вирішили зняти, умовно кажучи, серію «Пса» тільки про Бучу, да, там, в тих же ж, ну, естетичних там якихось, як це сказати, ідеологічних якихось художніх формах, да, типу, ну, от, там, такий low-budget серіал українського виробництва, ми беремо просто про Бучу знімаємо. Да? І це виглядає якось дуже, ну, некомфортно, типу, ну як так, це ж так вульгарно все, і всі обурені цим. Або ти президент України і робиш практично ту ж саму Бучу, тільки в зверненні під час Дня Незалежності. Хоча теж там все вульгарно, теж абсолютно якби використовуються ці досить пласкі якісь уявлення про образи навіть, не просто самі образи, там про Бучу ту ж, про це горе, біду, дівчинка йде через там вогонь, воду, військові воюють, а вона йде, це Україна, це син. Тобто, блін, це, як це, пошлость такої, я б сказав, величезна, ну, величезна, але все одно воно все працює. Зараз воно в цьому процесі головне, як це сказати, да і шаровари вдягнути, встояти на ногах. Все нормально, все воно працює, все воно буде, але думати про те, що ти можеш прийти і відкрити Америку, не треба, от я про що можу сказати. Треба, ну, от якраз звертати увагу на якісь речі, які були прожиті кимось тоді, і той досвід зараз піднімати, думати швидше про, ну, мені здається, про щось дуже камерне. Про що ти можеш чесно розказати? Про історію там сусідки своєї, там, яка опинилася там десь під час окупації в якомусь місці. Вона, можливо, там взагалі тільки переляком пережила це, там, ну, слава Богу. Там. Але її цей же навіть досвід буде близький, зрозумілий, і через нього можна бути, ну, багато чого зрозуміти взагалі про все, що навколо тут відбувається. В нас, ну, ми маємо розуміти, що по суті в нас все ж таки так чи інакше погана освіта в країні. У нас дуже низький рівень культурний, ну як багажа культурного в людей. В нас якби там є традиції, є якісь, так би мовити, там ментальні аспекти, там, чим ми відрізняємося від росіян, це видно, да, від цього всього діла. В нас є багато цінних речей, але, так би мовити, оце з цим треба буде працювати досить серйозно. Тобто наша аудиторія, вона все ж таки, я можу сказати, широка аудиторія, вона по 95-му кварталу, на жаль.
Ми маємо це розуміти. Для неї швидше речі дуже спрощені, дуже схематичні, дуже, скажімо так, які вона згодиться дивитися, тому що вона сприймає це як розвагу, в першу чергу. Вона не хоче витрачати себе от на цю всю драму, це все. Ні, мені щоб типу відпочити, а я в маршрутці драми не дивлюся. Ми живемо в чудовий час. Купа питань на них, от всі треба відповідати. Я ж кажу, що вони і в нас є кому готовому битися за ці першим відповісти на це питання, зняти першому там блокбастер про цю війну. В чергу вже стоять, бачите, вже почали знімати. Так що все буде в нас попереду, дуже багато всього цікавого. Яка зараз ситуація? Зараз Україна дає посрач тим, що вона отак от воює з Росією. І справді вона змушує там мільйони людей в Європі, наприклад, там, і в Америці, я сподіваюся, з Америкою я не знаю, з Європи це точно, тому що близько все ж таки. Робити зусилля з тим, що якось усвідомити, що є така країна Україна. І, звісно, це вони включаються в те, що вони готові дивитися не просто новини, а подивитися, умовно кажучи, якийсь документальний фільм про це. Ігровий я не думаю, тому що ігрове кіно, це, ну, це знову ж таки, це така історія, що ти на час не можеш ігровий фільм там, свій німецький подивитися, тому що там треба подивитися це, серіал Netflix, голлівудський фільм про Бетмена. Вони ж теж такі ж, насправді. Розумієш? А тут ще, але от документальний фільм дізнатися, що такі українці, розумієш, в них є. Тобто тут якби питання, да. Тобто наша аудиторія значно зросла. І це не питання якості, це питання з того боку, тому що там лакуни оці з'явилися. До цього моменту не було цих лакун, до цього моменту якби середній глядач європейський, він не мав взагалі жодної там шпаринки, з якої б ти міг би щось там з України проскочити. В нього було все питання закрито. Це щось там, типа, та ж Росія, тільки що...
Десь біля рашки, да.
Да, вообще. Тобто, ну, коротше, все воно якось там... А тут змушені. Не це нас має хвилювати, розумієш, по суті. Ми маємо хвилюватися про себе. Ми маємо, навіть експлуатуючи те, що, дивіться, в Європі це подобається, зараз якби все ж таки зробити оцю якби, будувати це підґрунтя для нашої саме культурної своєї якоїсь там зростання, там окремо кіно, там літератури, там ще, там якогось свого там широкого там поп-телебачення, музики, там всього, щоб ці процеси були якомога більше орієнтовані тут на внутрішнє наше середовище і могли працювати з цим середовищем, щоб нам треба збудувати нормальне суспільство, яке думає про майбутнє, яке не думає категоріями, що тут зараз я маю виграти там все одразу, розумієш, здобути, що яке має розуміти, що інвестиція – це Це те, що може навіть не повернутися, але це тебе робить якби людиною, тому що ти думаєш про майбутнє, про те, ну, тобто, ну, не брехати, не лицемірити. Тобто ці процеси – це процеси культури. І цим треба займатися. І це от як зараз, от в нашому, якщо ми це збудуємо, то це буде перемога. Нам треба до цього прагнути.
А тепер давайте уявимо, що, значить, одночасно з вами ви дивилися відео, а я йшла по своєму парку домашньому. Я називаю це домашній парк, бо він поруч з домом, значить, між тривогами тут вийшла пройтися, і тут приватний сектор, і вила собака. І в якийсь момент я подумала, чи це, ну, здалеку, подумала, чи це сирена. І потім подумала про те, що раніше ніколи б <laughs> не виникло б у мене таких думок навіть, що це. Це просто виє собака, бо вона сумує за своїми господарями, які, очевидно, скоро, скоро прийдуть. Так от, саме про такі речі <laughs> і говорили ми з Володимиром Тихим, про реакції, про відчуття, які треба закарбовувати. І це робить Вавилон 13. Я сподіваюся, що після цього інтерв'ю ви передивитесь їхні роботи, їхні документальні фільми великі і про Крим, і про Майдан, і про наше життя від 14 до 22-го і після, власне, початку повномасштабного вторгнення. І подумайте про українське кіно. Трошки, можливо, своє ставлення до нього переосмислите, я сподіваюся, і будете більше його дивитися. Це важливо, задля цього ми, власне, і працюємо. Отак. Дякую, що ви тут. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зараз буде вже зовсім темно, <laughs> вже майже мене не видно. О, отак, якщо розвернутися, то видно. <laughs> Світло робить дива. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Побачимось вже в наступних відео. Па-па!